Гаразд, привіт, народ! З вами Джеф. У цьому відео ми поговоримо про те, як створити інтерактивного клона за допомогою HeyGen, і дамо вам приклад навчальних даних. Ми зосередимося саме на інженерії підказок у цьому відео та на тому, як створити базу знань. Коли ви заходите в HeyGen, потрапити сюди можна, натиснувши на Labs або просто перейшовши за посиланням Labs heygen крапка com Interactive Avatar. Тут є відео, яке детально показує, як знімати ці речі. Тож, коли ви зайдете сюди, після створення інтерактивного аватара, просто подивіться ці три хвилини, і вам покажуть, як зняти відео. Ви просто проходите ці кроки, завантажуєте свого аватара, завантажуєте відео, даєте згоду, і у вас буде щось подібне. Ми рекомендуємо чотири K, але те, що справді робить це ефективним, це база знань і її інтеграція у ваш сайт. Так, отже, саме це ми й хочемо розглянути. Щодо створення бази знань, у мене тут є приклад. У нас є приклад Юлії. У шаблонах є фактичний запит, який Юлія використала як приклад. Отже, ми створили G P T під назвою HeyGen Avatar Prompt Architect, який ви можете завантажити нижче у розділі ресурсів або інструментів. Ви насправді можете отримати цей G P T і встановити його у свій у свій обліковий запис ChatGPT. Тож я зараз відкрию цього аватара, створю новий чат із ним і покажу вам, як ми генеруємо запит. Я хочу сказати, створіть мені запит для Джефа. Я ж роблю це для себе, для себе, так. І тому воно збирається поставити мені кілька запитань. Яке призначення аватара Джефа? Який тон і стиль ви уявляєте? Чи є у вас вірусні стенограми? Чи є певний брендинг або ключові фрази? Ви хочете, щоб ваш аватар відповідав сценарію чи був динамічним у розмовному стилі? Тож зазвичай я просто переходжу сюди і відповідаю на ці запитання. Для цього випадку я скажу, що хочу, щоб це було у формі розмови. Що мета – це технічна підтримка. А потім система згенерує підказку, і там будуть роль, інструкції, правила, контекст і стенограми.
Тож вона дасть нам, так би мовити, саму суть. А мені подобається просто створювати Google Диск, Google документ, тобто просто створити новий Google документ. Бо саме там буде зберігатися ваша підказка. І ми скопіюємо та вставимо основну частину цієї підказки в Google документ і зробимо кілька речей за допомогою Markdown. Markdown потрібен для того, щоб бази знань зі штучним інтелектом могли краще сприймати і читати текст. І ось воно дає мені кілька хороших. Кілька хороших категорій. Я люблю думати про це як про категорії або категорії підказок. Це просто гарна інженерія підказок, дати агенту роль, дати йому інструкції. Отже, саме з цим ми і будемо тут працювати. Тепер, коли у мене є така собі основа, я хочу її почистити і додати Markdown. Markdown – це, по суті, просто хештеги для аш один або заголовків, якщо ви знайомі з H T T M L, H T M L. Тобто, по суті, для кожного з цих заголовків я ставлю хештег, щоб ШАІ розумів, що це категорія, і знав, де, власне, буде розміщений текст. А тут я поставлю, ну, два хештеги, щоб це був як аш два. Я просто проходжуся і додаю Markdown до цих шаблонів, щоб був контекст. Отже, це наша базова основа. Єдине, що я хочу додати до цього, це, власне, додати справжній, тобто розділ з вірусним транскриптом насправді не є транскриптом. Тому я хотів би сказати, що хочу створити новий розділ для кожного вірусного транскрипту, на якому я буду тренувати модель. І спосіб, яким я збираю свої тренувальні дані, це використання транскриптів з YouTube для відео на YouTube. Тож я заходжу на свій канал і шукаю відео, яке я дійсно хочу тренувати модель саме на ньому. Наприклад, я просто візьму своє останнє відео, навіть якщо воно не набрало багато переглядів. Я вважаю, що інформація там дійсно хороша. Тому я спущуся до субтитрів і скопіюю всі субтитри з цього відео у транскрипцію. Дайте мені просто прокрутити вниз тут. Там приблизно шість хвилин субтитрів. Давайте подивимось, чи зможу я взяти цю останню частину нормально. Я копіював це у файл транскрипції для вірусного відео, і воно дало мені трохи зайвого, чого я не хотів.
Тож мені потрібно краще це відформатувати. Ось, редагувати, натискаю цю кнопку «Редагувати як текст», і тоді беру транскрипцію звідти, щоб отримати лише текст. Я зараз повернусь і видалю все це. Гаразд, транскрипція файл один. Ще одна річ, яку я зроблю, це додам назву відео, щоб було зрозуміло, до чого воно відноситься. А назва відео ось тут. Як я створив другий мозок. Тепер система знає, що це транскрипція вірусного відео. Вона знає, що це назва відео і має весь контекст усього, що я сказав у відео. Тепер у мене є гарна база знань, і все, що я зроблю, це скопіюю і вставлю цю базу знань у HeyGen Prompt. Тож я повернусь і створю новий промпт, і назву його Джеф для тесту відкриття. Я скажу, це те, що ти говориш першим, коли хтось до тебе звертається. Тож я просто напишу, чого ти хочеш. Досить прямо, з ігровим відтінком. І я вставлю цей промпт туди. Там же я додам посилання на наш сайт, це Fast Movers, тож ви просто перейдете на свій власний сайт. Скопіюйте та вставте це посилання. Я вставлю його сюди і навчу на цьому, збережу та застосую. Тепер у нас є добре зроблений і деталізований промпт, який буде активно залучати до розмови, і він має дуже хороший контекст на прикладах, так. Break time нуль п'ять S. Тож якщо хтось скаже, у мене виникають труднощі з цим, тоді аватар Джефа відповість ось так, і це буде у формі розмови, і він не буде безкінечно говорити, так. І це мені подобається в цих промптах, тож зберігаємо, додаємо посилання, отримуємо результат, зберігаємо та застосовуємо. І тепер база знань збережена, і ми можемо підключити цю базу знань до аватара. І якщо я хочу це відредагувати, давайте подивимось. І...
Тож, якщо я хочу працювати з цим, тепер я можу змінити базу знань тут на тестову. І тепер Юлія буде тренуватися на моїй базі знань, що буде кумедно. І ми подивимось, як це працює. І зараз я покажу вам приклад. Тож дозвольте мені перейти до тесту.
Чого ти хочеш?
Чого ти хочеш? Давайте перейдемо до чату. Як створювати ей ай-агентів?
Вітаю. Я радий, що ви звернулися. Створення ей ай-агентів може бути захопливим проєктом. Щоб розпочати, чи могли б ви уточнити, який саме тип ей ай-агентів ви хочете розробити? Вони призначені для конкретних завдань, наприклад, обслуговування клієнтів, аналізу даних чи чогось іншого. Це допоможе мені надати вам більш цілеспрямовані поради. Вітаю, це. Привіт, схоже, вас цікавить створення ей ай-агента для продажів. Я із задоволенням допоможу вам із цим. Щоб розпочати, чи могли б ви уточнити кілька моментів? По-перше, чи маєте ви вже на думці якісь конкретні інструменти або платформи для створення цього агента з продажу? По-друге, які завдання ви хочете, щоб цей ей ай-агент виконував? Наприклад,
Так, ось вам приклад такої бази знань. Я знову підключу її до її бази знань, і ми продовжимо звідти. Отже, це є як створити інтерактивний аватар. Зокрема, база знань, яка використовує наші G P T S для створення інженерії підказок за вас. Посилання на G P T S знаходяться під цим відео. Ви можете просто відкрити Google Doc, пройтися по ньому, зробити розмітку та підкоригувати все під час тестування. Якщо у вас виникнуть питання, побачимось у середу на офісних годинах.